Будинок правління Ужанського комітету має бути в Держреєстрі нерухомих пам'яток України. Восьмий апеляційний адміністративний суд підтримав позицію прокуратури та залишив в силі рішення суду першої інстанції. Воно зобов'язує виконком Ужгородської міської ради виготовити облікову документацію та подати пропозиції органу охорони культурної спадщини вищого рівня про занесення об'єкта до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Це забезпечить його належний захист, догляд та збереження.
Цим же рішенням суду визнано бездіяльність органу, наслідком якої є те, що будівлю колишнього жупанату, де зараз розташований обласний художній музей, досі не внесли до відповідного реєстру пам'яток. Триває боротьба за збереження будинку правління Ужанського комітету ще з 2021 року, відколи прокуратура вперше звернулася з позовом до суду. А наразі рішення суду апеляційної інстанції набрало законної сили.